Сьогодні був проведений стрім, присвячений версії 3.0. Мені вдалося побувати на ньому. І, признатися чесно, там є багато чого цікавого. А зараз я тобі розкажу про те саме, що я бачив. Влаштовуйся зручніше, не буду затягувати, і приємного перегляду. Безпосередньо нам показали нові землі, сам регіон Сумеру, як він виглядає, моби, які населяють цей регіон, а також саме механіки елементів. Про механіки елементів я буду розмовляти в іншому відео, коли вже саме вийде Сумеру. Тому про це ми поговоримо трошки згодом. Якщо не брати сюжету, а сюжет має бути цікавим, нам показали багатьох персонажів. Для 3.0 це є небагато, тим не менше вони є. У нас з'явилося три нових персонажа. Один із них п'ятизірковий, два із них чотирьохзіркові. І два із них це персонажі з дендроелементом, якого ми так довго чекали. Перший на черзі буде Тігнарі. Я так і не зрозумів, хто це, яка це тваринка за його вушками. Спочатку я подумав, що це якийсь пес, але тим не менше. Дендролучник з цікавою механікою, схожою на механіку стрільби, як у Ганьюй. Проте вона не постійна, а лише після того, як він викидає свою єшку. Єшка у нього теж цікава. Він викидає ніби маленький плід чогось, якоїсь рослини, яка розпилюється, і противники мають статус затуманеності, назвемо його так. Вони не бачать твого головного персонажа, а б'ють повітря. Це насправді цікава механіка, та як працює на всіх мобах ігри. Ульта незамисловата, просто вистрілює декількома стрілами. Але про нього ми будемо говорити, як тільки він вийде. Наступним персонажем є Колей. Теж дендроперсонаж і теж лучник. У неї механіки досить цікаві, особливості мені сподобалася механіка бумерангу. Хоча, на мою думку, це не буде чимось привабливим в тій самій безодні, так як цей навик, не думаю, що можна буде активувати часто. Проте, як тільки вона вийде, ми її потестимо і зрозуміємо, на що вона здатна. Наступним і поки що останнім новим персонажем цієї версії являється Дорі. Електрололя, яка здатна призивати джина і за допомогою нього битися. Сама Дорі є дворуком, але я не впевнений, що нею можна буде грати як основним ДД, так як всі її навики підключені тільки для того, щоб хиляти. Хоча, можливо, Єшка може щось інше, невідомо.
З новими персонажами появився і новий сет артефактів. Їх два, і обоє мають місце бути. Перший сет оснований на дендро-персонажів. Два куски піднімають дендро damage на 15%. Чотири куски мають таку позицію. Після використання елементального навику або ульти, яка само собою попадає по противнику, артефакти знімають 30% дендрозахисту на 8 секунд. Саме цікаве в тому, що можна використовувати цей сет артефактів, навіть коли персонаж не стоїть на полі бою, що насправді приємно. Другий сет швидше підходить для персонажів саппорт ролі. Два куски дають 80 елементальної майстерності, а чотири куски мають таку роль. Протягом 8 секунд після ініціювання стихійної реакції персонаж, який має сам сет, отримує бафи на основі стихійного типу інших учасників групи. Атака збільшується на 14% для кожного учасника групи, чий тип стихій такий самий, як і персонаж, який має сам сет. А майстерність стихій збільшується на 50% для кожного члена групи з іншим типом стихій. Цей ефект може спрацьовувати кожні 4 секунди. Також нам показали дуже багато різноманітну кількість зброї, починаючи від великого дерев'яного сету любого типу, також і двома унікальними пушками. Це лук п'ятизірковий, як можна вже було би здогадатися, і, напевно, такий самий лук, це риба, яку ви бачите зараз на екрані. Я думаю, її можна буде так само отримати, як і вилку із Інадзуми. Тобто виловити рибу і за рибу обміняти на лук. Сама цікава частина. Хто ж буде у першій фазі і у другій фазі в банерах? У першій фазі буде Тігнарі і Джунлі. Серед чотирьохзіркових буде Колей. А у другій фазі буде Ганью і неочікувано Кокомі. Не знаю, що вона тут забула, але тим не менше на стрімі нам показали саме її. І як вже можна було здогадатися, серед чотирьохзіркових буде Дорі. Далі у нас по списку йдуть івенти. Івентів небагато, але тим не менше вони різнобарвні. Один із них буде включати в собі декілька міні-івентів, з якими ви вже могли бути ознайомлені раніше. Першим із них це фотографування різних об'єктів, птахи, тварини, різна фауна в особливості. І тільки за це ми будемо отримувати кристали. Наступним чином ми будемо получати кристали за те, що опробуємо нових босів. Один із них це буде нова папороть, а ще одним босом це повністю унікальний бос, мені чимось похожий на півня з дендроелементом. Ще одним міні-івентом буде ранер, в якому потрібно буде збирати монетки і за це получати кристали. Нічого особливого.
І останній — це, само собою, файтинг. Він не є якимось замисловатим, але тим не менше він цікавий, на мою думку. Також у ході цієї події можна буде безкоштовно отримати нового персонажа Колеї. Якщо ти не збираєшся викручувати Тігнарі, а тим не менше Колеї, яка буде разом з ним, то одну ти все одно зможеш забрати на халяву. Наступний івент теж буде пов'язаний з файтингом. Але у цьому випадку нам прийдеться ковтати пілюлі. Так, ви не очулись, нам потрібно буде використовувати різний допінг для того, щоб показувати, наскільки сильно вони потрібні у бойовій ситуації. Наступний у черзі наш івент – це втрачені багатства. Теж вже досить знайомий гравцям івент, який буде вже ранитись третій раз. І цього разу нам додається нова феєчка, зелена феєчка, особисто я її хочу забрати, та як у мене тільки одна, це є Віола. Черговий івент файтинг, в якому використовується система Overkill. Я її перший раз бачу насправді, проте вона виглядає досить цікаво для мене, тому будемо розглядати, що буде далі. В особливості немає нічого надзвичайного. Ти просто зупиняєш час, вибираєш противника, набираєш шкалу повністю, і вони всі вмирають. Ось і все. І само собою за це ми будемо отримувати плюшки в вигляді кристалів, мори і досвіду. І останнім на черзі івентом буде івент без кристалів, всім вже знайомий, всім відомий, щедрі нагороди з артерій землі. Ось і все. Також не забудьте про три промокоди, які я закріплю в описі, тому не забудьте їх активувати, вони діють тільки сьогодні. А на цьому у мене все. Дякую, що подивилися цей відосик, і бережіть себе.